Ми є свідками акції, яка триває з вчорашнього дня. Вона приурочена до Дня Державного прапора України, до двадцять п'ятої річниці незалежності нашої держави і вшанування всіх хлопців, які загинули на Сході і на Євромайдані. Вона триває символічних двадцять п'ять годин поспіль, прапор не зупиняється. Єдине виключення – це прапор зупиняється біля могил хлопців-побратимів і біля меморіальних дошок, де вони жили, вчилися і працювали.
Зігрійся в прощальнім промінні зірок, що погасли давно в небесах, відчуй прохолоду осінню і слухай, як повзає навколо страх, навколо страх, навколо страх, навколо страх, попліклий місяць вдарив током, запало в душу відчуття. Ти не потрібен тут нікому, але ти вільний, ти навіть вільний від життя.
Звитяга, те, що віддали вчинок героїчний, ми мусимо це пам'ятати і робити все, що від нас залежить, для того, щоб підтримати ці сім'ї. І тому цей символічний такий акт, коли єднається прапор з бійцями, він має назву, ця акція «Небесний стяг єднання».
Ти цвинтар знайдеш десь на скелі, ти битимеш довго на фоні хреста, і спільна тінь на небосхилі собою тьмарить темні небеса, темні небеса, темні небеса.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Слава Україні! Героям слава!
І хай же міцно на планеті стоїть вона на радість нам, оспівана теплом поетів, відкрита сонцю й небесам. І хай же нам у ній живеться, неначе справжньому раю, добром, достатком відгукнеться, за це я Господа молю.
Мав шостий розряд електрика, грамот, стільки багато від чорнухи. І, ну, такий, що розбирався в схемах і підключав лікарні, школи, ну, таке все робив. І, і така несправедливість у нас.
Нам треба піднімати їхніх дітей, підтримати їхніх вдів, які залишилися без годувальників, і підтримувати матерів, які залишилися без синів.
Ця ніч сьогодні поєднає наш страх і твоє каяття.
Пішоходи, не виходимо на проїжджу частину.
Ти залишаєшся із нами назавжди вільний, назавжди вільний від життя.
Тому ми будемо звертати увагу, щоб якомога більше резонанс зробила ця акція для того, щоб ми могли з гідним вчинком вшановувати великі подвиги наших побратимів, які віддали за нас життя.